Вітаю, друзі! З вами Наталія, ваш помічник на фінансових ринках. І сьогодні у нас буде нова інвестиційна ідея, а саме ми будемо купувати індекс NASDAQ сто. NASDAQ сто стає дедалі привабливішим для інвесторів у дві тисячі двадцять четвертому році. В умовах стрімкого зростання акцій компаній, пов'язаних зі штучним інтелектом, підтримки технологічного сектору та збільшенням інвестицій у штучний інтелект, цей індекс демонструє значний потенціал для подальшого зростання. Компанії, такі як Nvidia, Microsoft та Alphabet, займають значні частки в NASDAQ сто. За останній рік акції Nvidia зросли на двісті три відсотки, Microsoft на тридцять шість відсотків та Alphabet на п'ятдесят п'ять відсотків. Завдяки величезному попиту на рішення штучного інтелекту та технології, пов'язані з ним. Штучний інтелект стає ключовою технологією для багатьох галузей, і компанії, що інвестують в нього, часто стають лідерами ринку. Е, завдяки впевненому зростанню технологічного сектору за останні дванадцять місяців NASDAQ сто зріс на тридцять чотири відсотки. Загальний обсяг інвестицій в штучний інтелект за останній рік збільшився на п'ятдесят відсотків, що створює сприятливі умови для зростання акцій і ф'ючерсів на індекс NASDAQ сто. Ми будемо купувати індекс при пробитті ключового рівня опору двадцять одна тисяча. А тепер, колеги, перейдемо до відкриття самої інвестиційної ідеї. На платформі Libertex в групі «Індекси» ми будемо з вами шукати індекс, е, NASDAQ сто. Ось. Як завжди, ми працюємо по відкладеному ордеру. Ціна входу буде рівень опору двадцять одна тисяча. Сума угоди п'ятсот доларів. Коефіцієнт дванадцять. Е, Take Profit та Stop Loss ми їх завжди встановлюємо в сумі. Take Profit по нашій ідеї буде тисяча шістдесят доларів та Stop Loss, тобто обмеження збитку, чотириста п'ятдесят. Давайте звіримо. Актив NASDAQ сто, відкладений ордер, е, покупки, ціна входу двадцять одна тисяча, сума угоди п'ятсот, коефіцієнт дванадцять, take profit тисяча шістдесят доларів, стоп-лосс чотириста п'ятдесят доларів. Натискаємо «Купити». Е, дана угода у нас появляється у відкладених ордерах. Дуже дякую всім, що додивились це відео до кінця. Гарного вам дня та великих прибутків!